Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо запаковувати динамічний захист Т сімдесят два з капітального ремонту. Там, з-поміж інших речей, які бракують, бракує, ну, відсотків п'ятнадцять бракує, ну, десять, може, відсотків десять-п'ятнадцять бракує поки що. Так, пружинних шайб, які ми доставимо. Отакі от явища, так, із циклу Саша Біда. Вітання дядьку Максиму. Так, ну, отут вже пропилювали, щоб зайти викруткою, бо отут вже хтось молотків давав. І декілька з'єднань, декілька з'єднань я вам привозив силовий набір. Викручували великим квадратом на три чверті, тому що і зараз калібруємо різьби, тому що хтось силував теж не зовсім за різьбою, ставив не найкращі болти. Коротше, якось так у них, от бачите, отут, отут ниточка роздвоєна. Коротше, якось так незрозуміло деякі з'єднання. І от оце ми ледве викрутили. Так, все якесь воно таке, ну, і ржаве, сумне, закипіле. Я ж кажу, бракує нормальної кількості пружинних шайб. Будемо також доукомплектовувати. Оцих з'єднань нема. Отут болтів нема. Будемо доукомплектовувати. Оце відкалібрували, бо ну, ледве витягли. Воно там нормально закипіло. Так, відкалібрували різьбу. Я так підозрюю, ми зараз ще, можливо, і маму пройдемося мітчиком. А ні, мама тут нормально. Це тільки тато у нас був вкрай сумний. Ну от, можете бачити, так, отакий він був, отакий він став. Ну чому? Ну тому що не виходив. Потім протерли його, прогнали через плашечку. І все. Ну от, такі от речі. Я ж кажу, просто такий у них підхід, і у багатьох насправді я <laughs> в коментарях теж бачу. Це на швидкість, це на швидкість не впливає, це не впливає, це не впливає, так як в анекдоті. Це, це дурня дурню не лікуємо, це дурня дурню не лікуємо, це дурня дурню не лікуємо, а це крантець, крантець невиліковний. Так? Тобто, чого не торкнися, у них це на швидкість не впливає, це на швидкість не впливає, це на швидкість не впливає, а у підсумку ага.
Все понял.
Все. Дякуємо, до побачення. Мінус екіпаж, мінус машина, мінус бойова операція. От. Але це не наш стиль. Ми працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.